24 лютого сталося вчора. Я відтоді не пам'ятаю нічого. І хоча досі здригаюсь, коли світає, я нічого не пам'ятаю. Нічого не пам'ятаю.
Я забула, як це прислухатися до сирен, бігти в підвал повз тих, хто біжить повз мене, бачити, як дитинство перетікає в старість. Все це зовсім, на щастя, не запам'яталось.
Ракети і бомби не в фільмах, а поруч раптом перші розтрощені будинки, перші втрати.
Я не пам'ятаю, чи був там страх, чи була сміливість. Не пам'ятаю, скільки ми плакали і про що молились. Не пам'ятаю, як від пожеж і вибухів було світло. Не пам'ятаю, як налякано роз'їжджались світом.
Як містами їхали танки з кривавими написами. Не пам'ятаю нічого, хіба що лють і ненависть, ненависть і лють, а іноді ще тривогу.
І моя пам'ять відновиться тільки в день перемоги, коли всі, хто поїхав, будуть вертатись додому. Пам'ять відновиться і буде відновлюватись ще довго.
Коли в минулому залишиться все прокляте, усе жахливе, я не забуду жодної ночі, жодної хвилини. Я не пробачу жодного пострілу, жодної смерті. Пам'ять моя відновлюватиметься міцно і вперто.
Пам'ять моя все, що сталося, спрагло питиме. Я не забуду жодної дитини, пораненої чи вбитої. Поки наші міста відроджуватимуться із попелу, я не забуду жодного крику, жодного погляду.
Я не забуду жодного дня цієї весни. Я не забуду жодного дня цієї війни. 24 лютого сталося вчора. Я з того ранку не забуваю нічого.
Ранок розпочинається не з кави.
Не думали, що жорстокість і підступність можуть бути настільки близько.
Страх того, що нашого майбутнього може не бути.
Ми подорослішали за одну ніч.
Я перестала будувати плани на тиждень, на місяць. Я живу тут і зараз.
Друзі просіялися скрізь сито подій і залишилися лише справжні з них.
Ми почали цінувати кожну мить свого життя, ранкову каву, зустріч з друзями, повідомлення від близької людини.
Та тихі ночі.
Фрази «Як ти?», «На добраніч» набули більшого значення.
Рідні фізично стали далі, але емоційно ближче.
Почали чекати, як ніколи.
Стали більш відвертими, перестали соромитись своїх емоцій.
Ми стаємо на коліна перед загиблими героями, але ніколи не станемо на коліна перед ворогом.
Почали новий етап життя.
Змінився весь світ. Відбулося переосмислення історії, відношення до культури нашої нації.
Почали по-справжньому любити Україну.
Зрозуміли, що кращої країни, ніж наша, не існує в цьому світі.
Почали відчувати відповідальність за наших рідних.
Слово «волонтер» набуло більшого і глибшого значення.
В житті змінило все. Відношення до життя, цінування того, що ми маємо, і те, чого ми не цінували до цього.
Українська музика звучить на весь світ.
Українська мова стала маркером для усього світу.
Я не очікував, що можу так ненавидіти, що можу так безжалісно дивитися на них.
Нам ніколи не стати братами ні по батькові, ні по мамі.
Бо нема у вас духу свободи, ви закуті в кайдани народи.
Ви себе величаєте старшими, та насправді від хана бастарди ви.
Вас багато, як тіні безликі. Ви безмежні, ми великі.
Ви все нищите, все грабуєте, свою заздрість чужим годуєте.
Воля – слово, яке ви не знаєте, бо рабами народжуєтесь і вмираєте.
У вас в хаті мовчання золото. У нас палять коктейлі Молотова.
Бо в нашому серці кров гаряча. Що ж ви нам за рідня незряча?
Наші очі світяться мужністю, вас зламаємо віри потужністю.
Стали сильними і хоробрими під прицілами низькопробними.
Ви хотіли нас всіх зламати, ми піднялись і стали літати.
Ви ховаєтесь за ідейними фразами, виправдовуючи смерть і образи.
Та ми стали вже зовсім іншими, непоборними українцями.
Непідвладними і безстрашними вам ніколи не бути старшими.
Вам ніколи не стати нашими, бо без вас ми всі стали кращими.
Без вас.
Ми стали незламними.
Без вас.
Ми стали справжніми.
Без вас.
Нам жити у мирі, у вільній святій Україні.